Всім привіт! І сьогодні другий день, як я почала челендж сім днів збори в табір. І, до речі, сьогодні знову позаду мене лежить моя собачка Ельза. Ну, ми знову зараз не про це. Тепер продовжуємо тему збори в табір. Сьогодні я збираюся накупити багато солодощів, чіпси і так далі. Тому як все понакупляю, зніму для вас розпаковку. Тому чекайте! Я вже приїхала, перевдяглася, зараз будемо починати. Я до вас знову з пакуночками, як і вчора. Але сьогодні один пакет. Сьогодні, як я скуплялася, я зрозуміла, що вчора я забула собі купити кепку. Тому я сьогодні купила собі ось таку от рожеву кепку. Я думаю, вона дуже гарна і мені пасує. Також я сьогодні купила ось такі резиночки в Аврорі. Вони недорогі і мені потрібні резиночки, бо в мене їх дуже мало. І скуплялася я з подругою, і ми купили ще ось такі ось парні браслетики. У мене вони з квіточками, а в неї з персиками. Ну, а тепер перейдемо до солодощів, чіпсиків і так далі. Перше, що я бачу в цьому пакетику, це ось такі ось рошеновські вафлі. Вони зараз по акції були в маркетопті по сорок вісім гривень. Потім в мене йдуть ось такі ось два рошеновські батончики. Вони були по дев'ять гривень, вісім дев'яносто, якщо бути прям чесними. Потім в мене йде ось такий от батончик від Kinder. Він коштував дев'ятнадцять гривень. Також я купила Барні, бо вони також по акції. По старій ціні вони коштують дев'яносто шість гривень, а зараз по сорок дев'ять дев'яносто. Я купила зі смаком шоколаду. Мій улюблений смак. Потім я купила чіпси люкс, сметана зелень, знову по акції по тридцять вісім гривень. І знову по акції ось такі от жилейки від Рошен Джамі Гамі дев'ятнадцять дев'яносто. Ну, все, пакет пустий, тільки чеки. Ось що я сьогодні купила. Звертайте увагу, що все по акції, я якось не дуже вибирала, ну, окрім Барні, але так вийшло. І все, чекайте на нові відео завтра, післязавтра. Всіх цілую, обнімаю. Всім па-па!